Щиросердечно хочу привітати своїх колег з нагоди Дня медика. Наша професія є дуже благородна, адже ми кожного дня щоденно допомагаємо всім пацієнтам, які звертаються в наш лікувальний заклад. Чи це з хірургічною, чи терапевтичною, чи кардіологічною патологією, на високоточному обладнанні з використанням найсучасніших методик стараємося допомогти і зробити так, щоб пацієнти наші щасливими вийшли з нашої лікарні, усміхненими, здоровими.
Вітаю усіх колег з Днем медичного працівника. Це найсвятіша, найважливіша професія, я вважаю, як і вчителі. Я в професії вже двадцять п'ять років, працюю з жінками, допомагаю жінкам бути вагітними, бути здоровими, щоб реалізувалися усі їхні мрії. І наша лікарня, друга лікарня, асоціюється у пацієнтів з турботою про жінку, про родину.
В шкільні роки, граючи в футбол, отримав травму і був доставлений в лікарню, де мене довелося оперувати. Спостерігаючи за роботою лікарів, я і сам вирішив стати лікарем. Чому хірургія? Це є унікальна галузь медицини, де ти проблему пацієнта вирішуєш фактично своїми руками. І результати своєї роботи можеш побачити одразу.
Свою професію я обирала з самого початку не сама, це була мрія моєї мами, але я їй вдячна, тому що професія медичного працівника – це є така світла, добра і завжди потрібна. Ми стараємось допомагати нашим пацієнтам не тільки фізично здоровими бути, але й морально підтримувати, даруємо їм свої посмішки, свою теплу, теплу душу, серце. Вкладаємо все для того, щоб наші пацієнти були задоволені. І при нагоді щиро вітаю наших медичних працівників, всіх колег, а особливо колег, які зараз на передовій.
Я вважаю, що все-таки не людина обирає професію, а професія обирає людину. Ти з'являєшся в певний момент, в певному місці, тебе оточують певні обставини, і ти або приносиш користь тому суспільству, тому світу, або навпаки ти якусь деструкцію несеш. Я дякую Богу, що я обрала професію лікаря і маю можливість допомагати, маю можливість лікувати. І враховуючи, що акушер-гінеколог, я дотикаюсь до дуже такого сокровенного, ніжного, першого, неймовірного. Це продовження життя, мабуть, що може бути краще, більше і святіше. Тому я дякую Богу за таку можливість робити свою роботу.